Це подвійний удар. Орбан опинився у пастці через провал саміту та санкції проти Російської Федерації. Саміт, який мав принести Орбану політичні дивіденди, скасовано, а нові санкції Сполучених Штатів проти російської нафти можуть серйозно вдарити по угорській економіці.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зазнав політичного удару після того, як адміністрація Дональда Трампа скасувала запланований у Будапешті саміт за участі Володимира Путіна, а також оголосила про нові санкції проти російських нафтових компаній. Це перші обмеження Вашингтона проти Москви від часу повернення Трампа до Білого дому, пише CNN. Ще минулого тижня Орбан радів, що його країна стане місцем зустрічі двох світових лідерів, називаючи Будапешт шляхом до миру. Проте тепер, замість дипломатичного тріумфу, Угорщина опинилася під подвійним економічним тиском. Санкції Трампа проти російських нафтових гігантів спрямовані на скорочення доходів Кремля, однак вони боляче вдаряють і по економіці самої Угорщини. На тлі того, як більшість країн Євросоюзу з 2022 року скоротили залежність від російських енергоносіїв, Будапешт, навпаки, ще більше занурився у неї. Згідно з даними аналітичних центрів CSD та SRIA, нині 92% імпорту сирої нафти Угорщини надходить з Росії, проти 61% на початку війни. Лише з початку року угорські закупівлі принесли Кремлю 5,4 мільярди євро, що еквівалентно вартості 1800 ракет «Іскандер-М». Євросоюз також підтвердив плани заборонити імпорт російського скрапленого газу з 2027 року, що ще більше ускладнює енергетичну ситуацію для Будапешта. Сам Орбан визнає, що без російських енергоносіїв економіку його країни можуть поставити на коліна. Попри тиск з боку Сполучених Штатів та Брюсселя, Орбан у п'ятницю заявив, що його уряд працює над тим, як обійти санкції, однак він не уточнив, як саме планує це зробити.